Палата питань.
Є таке мовленнєве порушення, як дизартрія. Тобто орієнтуємося на наш животик. Гімнастика для мозку. Це дуже корисно для дітей будь-якого віку. Можу показати, як це можна робити. <laughs> А іноді так. Це моя специфіка роботи, не можу без цього. Але на вимову це все рівно не впливає. Наступний рівень розуміння мовлення – це номінативний. А це тоді, коли дитина в тренажерному залі, круговий м'яз рота,
Що робити, якщо дитина говорить на своїй мові?
звернутися до логопеда. Але в першу чергу я б направила батьків такої дитини до невролога, щоб невролог виключив всі неврологічні питання, які стосуються його. Можливо, далі потрібен буде огляд психіатра для того, щоб виключити порушення комунікації, аутизм. І далі вже працює і дефектолог, і нейропсихолог, і психолог, і логопед. Тільки в такій команді.
Чи варто дитині вивчати багато мов?
Ну, це вибір кожного. Важливо просто розуміти той момент, що якщо дитина росте в сім'ї двомовній, наприклад, або в тій сім'ї, де там три мови, білінгви, так, то потрібно притримуватись деяких правил, того, що, наприклад, тато має говорити чисто українською мовою краще, ну це прям в ідеалі. Тато має говорити українською мовою, а мама говорить тільки російською мовою. А там бабуся приходить, говорить англійською. Ну так не часто буває, але клієнтів, які переїжджають з України за кордон, достатньо часто так і трапляється, діти до 6 років знають 4 мови, але тільки в зв'язку з тим, що хтось говорив тією, хтось тією, хтось тією. Тоді не буде у дитини цієї путанини. Дитина буде звертатись до тата і говорити російською, до мами буде говорити українською, ще до когось буде говорити англійською. Але якщо дитина з самого прям народження їй кажуть і такі слова з тієї мови, і такі слова з тієї, і з тієї, то є варіант того, що в дитини цієї путанини в принципі не має бути. І якщо з розвитком все добре, з мовленнєвим розвитком, то чому б не вчити мову? Це дуже круто. Інше питання, якщо дитина мовчить, якщо дитина не говорить, і якщо є якісь інші порушення мовлення, які пов'язані з, наприклад, інтелектуальною недостатністю, варто все ж таки засвоїти хоча б одну мову.
Як можна покращити дикцію?
Для того, щоб покращити дикцію, нам треба розуміти такий момент, що потрібно, перш за все, правильно дихати. Другий момент – потрібно пропрацювати м'язи артикуляції. І третє – робити певні вправи, які допоможуть нам говорити чіткіше. Але один без одного ці пункти не можуть триматись. Що означає дихати правильно? Дуже часто люди дихають плечима. Прям коли вдихають, дихають так. Це є неправильне дихання. Також люди, які мають достатньо часто сидячу роботу, вони дихають ребрами, прям ось так. Якщо покласти сюди руки, ми відчуємо, як ребра розширяються. Це теж неправильно. І нам потрібно знати, як потрібно дихати правильно. Тому перший лайфхак, як дихати правильно, це умовно дихати животиком. Ми вдихаємо повітря, животик надувається, видихаємо повітря, животик здувається. Так, вдихаємо повітря обов'язково носом. Оце правильне дихання. Тобто орієнтуємося на наш животик. Кладемо пальчики сюди. Якщо помітите, то дуже багато людей якраз то дихають оцією частиною, там, де в нас ребра, ребра розширяються і так далі. Це не зовсім правильно. Але це обов'язково правильне дихання обов'язково допоможе нам у нашій більш чіткішій дикції. Наступний момент – це розігрів нашого артикуляційного апарату. Що ми можемо робити? Є дуже величезна кількість артикуляційних вправ, але нам потрібно спочатку увімкнути мімічні м'язи. Як це зробити? Перша вправа. Ми робимо таку вправу з закритим ротиком. У нас є круговий м'яз рота, і до нього підкріплені всі інші м'язи мімічні. Тому ця вправа дуже гарно допомагає нам повністю включити ці м'язи в роботу. Наступна вправа – це моя улюблена. Це тягнемо губки вперед, трубочка, так, і посмішка. Але зубки ми не показуємо, просто розтягуємо посмішку, так. Наступна вправа, яку варто робити, це дихальна вправа. Ми дихаємо холодним повітрям на язик. Витягуємо язичок і дихаємо. Вдихаємо повітря через ніс. Як перевірити, що повітря холодне, якщо це дитина там, до 6 років? Ставимо долоню і видихаємо повітря на долоню.
А не так. Це гаряче повітря, нам таке не підходить. Потрібно видихати холодним повітрям. І різні артикуляційні вправи, де буде працювати язик. На підйом язика вверх, опускання вниз, всередині рота. Вправа конячка, яка прям незамінна, мені здається, для будь-якого звука. Ми в цій вправі максимально присмоктуємо язик до піднебіння, натягуємо під'язикову складку. І важливо в цьому моменті робити так, щоб нижня щелепа не рухалась. Бо, як правило, роблять так, а іноді так. Нижня щелепа не рухається, тому що тоді немає того м'язового навантаження на сам язик, на під'язикову складку. Коли ми утримуємо язичок ось так, ми максимально відчуваємо м'яз. І є ось така, переходимо до наступного третього етапу, є така вправа, їх дуже багато. Але я люблю вимовляти склади там, де є збіг приголосних. Це буде там, наприклад, з, хай буде вс, вса, все, всу, вси, всо. І давати інструкцію там по три. Вса, все, всу, всу, все, всо, всо, все, вса і так далі. Орієнтуватись повністю на роботу артикуляційного апарату. Потрібно розуміти позиції язика і особливо посмішка, коли ми кажемо свистячі звуки, у нас постійна посмішка, с, з. От, коли ми кажемо шиплячі ш, ж, губки вперед, ш, ж, це має бути чітка артикуляція.
Чи може людина невиразно говорити через страхи?
Може невиразно говорити через це, в яких випадках розкажу. Наприклад, якщо у людини є таке мовленнєве порушення, як дизартрія, я вже його згадувала. Це порушення звуковимови, обумовлене недостатньою іннервацією мовленнєвого апарату. Тобто це тоді, коли є порушений тонус, або гіпертонус, або гіпотонус. І це органіка, органічне ураження. Дуже часто при початковій роботі з дітьми ми працюємо, ми коригуємо і доходимо до вже того поняття, коли це стерта форма дизартрії, хоча я не люблю використовувати його, але це вже майже норма. Так? От, але люди вже в дорослому віці, ідучи, наприклад, на килим до свого керівника, коли керівник викликає незрозумілих причин, через стрес, через напругу, через якусь, через свої внутрішні переживання, може знову повертатися до подібної вимови. Ну, тобто відчуття того, що язик якось не слухає людину, вона плутається. Тобто можемо говорити про те, що Дизартрія не може бути повністю вилікувана, вона може бути скоригована, а при таких ситуаціях, де є якесь мозкове <laughs> навантаження або стрес, або нерозуміння ситуації, це може проявлятися.
Що таке нейрогімнастика?
Двома словами, це гімнастика для мозку. Вона відрізняється від звичайної артикуляційної, наприклад, гімнастики, так, або гімнастики загальної моторики, тим, що ми робимо комплекс вправ, який буде одночасно задіяний. Тобто ми можемо робити артикуляційну гімнастику і робити вправи на дрібну моторику, тобто працювати з пальчиками, працювати з кистьми рук. Ми можемо додати ще рухи очима. І це буде дуже активно впливати на розвиток міжпівкульної взаємодії. Це дуже корисно для дітей будь-якого віку, для тих дітей, в яких є навіть порушене писемне мовлення, там, з дисграфіями і з дислексіями, з порушенням читання. Тому такі вправи доцільно використовувати. Можу показати, як це можна робити. <laughs> Це, наприклад, ось такі вправи ми робимо в перемінку. Ось, наприклад, одна рука робить кулак, друга робить ребро. Так? І одночасно ми можемо робити вправи з язиком. А якщо ще додати очі, ну це вже я не буду <laughs> показувати. От. Ці вправи активно роблять той момент, що активно працюють і активізуються дві півкулі мозку.
Чи можуть з'явитися зморшки від вправ на артикуляцію?
Рік тому одна людина в моєму блозі написала мені таке передбачення, що ой, я вже бачу вас через рік, де у вас виражена носогубна складка з вашими активними артикуляційними вправами. Я тоді так посміялася, якщо чесно, розуміла чисто логічно, що не можуть бути, в принципі, зморшки від артикуляційних вправ, тому що наше обличчя, як і все тіло, складається з м'язів, і якщо ми їх прокачуємо так, як в тренажерному залі, то, в принципі, питань ніяких не може бути. Однозначно скажу, що на міміку, на мімічні м'язи ці, на м'язи лоба, так, це ніяким чином не впливає, а навпаки навіть омолоджує. Але через рік помітила такий момент, що при деяких вправах, які я активно роблю, це моя специфіка роботи, не можу без цього, дійсно на носогубну складку це впливає, тому що активно вона задіяна майже скрізь.
Як зрозуміти, що дитина розуміє мене, але не говорить?
Дуже часто батьки, коли прийшли на прийом, це знову ж таки про немовленнєвих дітей, Кажуть, та вона все розуміє, все, ну просто не говорить, ну зробіть щось і так далі. Але насправді це таке спірне питання, тому що є рівні розуміння мовлення. І якщо відштовхуватись від рівнів розуміння мовлення, можна вже далі перекласти ту чи іншу корекційну роботу. А що таке рівні розуміння мовлення, які вони є? Їх є аж 5. А для того, щоб визначити, на якому рівні розуміння мовлення в дитини, варто все ж таки звернутися до логопеда, до нейрологопеда. Є нульовий рівень розуміння мовлення. Це, як правило, в тих діток, в яких є порушення комунікації або у кого є інтелектуальні порушення. Тобто дитина взагалі, в принципі, не розуміє мовлення, і як це зрозуміти? Це тоді, коли дитина не звертає уваги навіть на своє ім'я, або коли в неї попросять «покажи, де мама», або піди до мами, або піди до тата, вона цього не зробить. Ну, просто абсолютно дитина живе своїм життям, можна сказати так. Наступний рівень – це ситуативний рівень. Що це означає? Уже слово ситуативний. Дитина розуміє мовлення в залежності від ситуації. Наприклад, мама бере кастрюлю, в якій є суп, накидає цей суп в тарілку. Бере тарілку, йде до столу і каже до дитини: ідемо їсти суп. І дитина йде і їсть суп. Це так, це наче дитина зрозуміла, так, що зрозуміла те, що мама сказала, але в залежності від ситуації вона вже точно знає, що мама зараз мені зробить їсти, тому мені потрібно йти їсти. Тому це не повноцінний рівень розуміння мовлення, однозначно. Наступний рівень розуміння мовлення – це номінативний. А це тоді, коли дитина не розуміє дієслова. Тобто їй не зрозуміло, що таке іти, ходити, такі моменти. Вона цього не розуміє. Тобто рівень розуміння мовлення вже трошки вище від ситуативного, але явно не на достатньому рівні. Наступний рівень розуміння мовлення – це предикативний, це наче вже все добре, але дитина не може зрозуміти, де, наприклад, свиня, а де свині, де корова, а де корови. Тобто є питання в цьому там однина множина, питання в тому, коли дитина не розуміє Не може засвоїти кольори, тобто не може їх запам'ятати. Це теж як недостатній рівень розуміння мовлення, плутає їх. І вже повноцінний рівень розуміння мовлення – це розчленований. От, абсолютно дитина розуміє все, розуміє, що, де і як. Це все можна перевірити на діагностиці. Самому насправді дуже важко, тому що треба з певною специфікою, з певною компетенцією підійти до цього. В цьому допомагає і наочний матеріал, і іноді навіть не обов'язково застосовувати певний наочний матеріал для того, щоб навіть за 5 хвилин зрозуміти, на якому рівні мовлення у дитини. Навіть по поведінці іноді.
Чи можна виправити вимову в кріслі у стоматолога?
Вимову стоматолога виправити не можна. Можна покращити вимову, якщо відвідувати лікаря-ортодонта, якщо є порушення ортодонтичні, тобто це порушення прикусу. І, відповідно, прикус – це такий фізіологічний момент, який створюється під час росту лицевого скелета, під час того, що щось відбувалось неправильно, або дитина дихала ротом в зв'язку з тим, що в неї були лор-питання, там аденоїдні розрощення або часті захворювання лор-органів, або через те, що дитину достатньо довго годували, наприклад, не грудьми, а пляшечкою, з пляшечки штучне вигодовування, і недостатньо працював круговий м'яз рота, і, відповідно, теж у нас не працюють в достатньому режимі ці м'язи, які відповідають за закриття ротика, і тому відбуваються такі питання фізіологічні, як порушення прикусу, ще багато через що, неправильне положення язика і так далі. От, через смоктання пальця, дуже багато є причин. В основному лікар-ортодонт може зробити такий фізіологічний, скажімо, вплив, так, використовуючи свої методи, але на вимову це все рівно не впливає. Далі для покращення вимови все ж таки варто працювати з логопедом. І в таких випадках навіть не тільки для покращення вимови, а для того, щоб знову ж таки ці прояви ортодонтичні, порушений прикус знову не з'явився через якийсь певний період, через неправильне положення язика, наприклад. Тому тут може працювати теж і логопед.